Доброго дня. Зараз не існує практично держав, де був би чисто капіталізм або чисто соціалізм. Та і взагалі, що таке соціалізм? Основна задача соціалізму – це допомога людям, які потребують тої допомоги, або їм там не повезло, чи, чи просто якісь там, щоб їм було легше жити. І для того, щоб впроваджувати той соціалізм, ми надаємо чиновникам можливість втручатися в бізнес, тобто шукати гроші для впровадження соціалістичних різних програм. Ну, припустимо, взяти Україну, то у нас є пенсійна система соціалістичного зразку, є багато різних, допустимо, безкоштовні школи, безкоштовна медицина і куча різних там безкоштовних, будемо так сказати, дій, які роблять держава для наших потреб, допустимо, обслуговує дороги, там ще щось. І все це соціалізм. Бо чиновники кажуть, що ми от краще це зробимо на благо людей. І основна задача фактично допомоги людям виконується, але питання в тому, яким чином вона виконується, хто це робить. Бо в противагу державному соціалізму є, припустимо, благодійність, філантропія. Я це називаю приватний соціалізм. І різниця лише в тому, що там ви довіряєте чиновникам вирішувати всі ці проблеми. А в приватному соціалізмі самі люди вирішують проблеми, бо вони бачать поруч з собою людей, які нуждаються, або якісь проблеми, які треба вирішити, які стосуються людей. І ми знаємо, що благодійність і філантропія – це, це добрі справи. Тому що і при тому, що там, коли використовуються приватні гроші, то воно використовується більш це ефективно, не розкрадається і тому подобне. А коли ми довіряємо чиновникам виконувати цю задачу, у нас з'являється проблема. І чим більше у чиновників повноважень втручатися в наше життя і в бізнес особливо, тим більше у держави проблем. Бо багато хто не розуміє, що коли ми надаємо чиновникам можливість втручатися в справи бізнесу і в наше життя, наше життя насправді погіршується. Бо це бізнес. Для чиновників це бізнес. Якщо у них не буде справ по допомогі нам, вони залишаться без роботи. Тому вони ніколи не іскореняють всі існуючі проблеми. Хоча насправді їх можна вирішити. І тому така система дуже небезпечна для, для нас. Вона приводить до того, що чиновники займаються тим, чим не мають займатися. І тоді відбувається війна, бо вони не можуть вирішити цю проблему.